Вітаю, друзі! З вами Наталія, ваш помічник на фінансових ринках. І сьогодні ми з вами будемо відкривати нову інвестиційну ідею, а саме будемо купувати пшеницю. Ціни на пшеницю у другому кварталі 2024 року стабілізувалися після тривалого падіння, і поточні фундаментальні дані вказують на потенціал для зростання. Збільшення світового попиту на продовольство та загрози, пов'язані з кліматичними змінами, можуть сприяти подальшому зростанню цін. Ці умови підходять для покупки зернового активу. За даними ФАО, тобто продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, світове споживання пшениці у 2024 році прогнозується на рівні 790 мільйонів тонн, що на 2% вище за показники попереднього року. Це збільшення обумовлено зростанням населення та покращенням рівня життя в країнах Азії та Африки. США, один з провідних експортерів пшениці, очікує збільшення попиту на 5% у 2024 році. Великий попит прогнозується в Китаї та країнах Близького Сходу, що підтримає ціни на найвищому рівні. У 2024 році посуха та екстремальні температури негативно вплинули на врожайність таких ключових експортерів пшениці, як Росія та Австралія. Також не забуваємо, що Україна є країною-лідером в експорті пшениці. І через те, що у нас в країні війна, ми не можемо повноцінно засіювати поля, збирати врожай, тому це також вплине на ситуацію з пшеницею. А тепер перейдемо до відкриття самої інвестиційної ідеї. Як завжди, ми працюємо на платформі Libertex, заходимо в всі інструменти, група сільськогосподарські товари, ось, і знаходимо пшеницю. На англійській вона буде wheat. Працюємо через відкладений ордер. Ціна входу буде 575 доларів. Сума угоди 500, коефіцієнт 4. Take Profit у нас, як завжди, в доларах, і він буде дорівнювати 800 доларів.
І стоп-лосс, обмеження збитку 440 доларів. Давайте, друзі, перевіримо наші параметри. Пшениця, відкладений ордер, ціна входу 575, сума угоди 500, коефіцієнт 4, take profit 800 доларів, стоп-лосс 440 доларів. Натискаємо «Купити». Ось. І наша угода появилась в відкладених ордерах. Зовсім близько. Ціні необхідно ще трішечки відкоректуватись униз, і відкриється наша угода. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного настрою та великих прибутків.